Вітаю, друзі! У світі найбільш незадоволеними результатами Пригожинського путчу на Росії виявилися українці. Особливо ті громадяни України, які чомусь вирішили, що фронтмен Вагнеру під Москвою мав би діяти відповідно до очікувань українського суспільства. Ці очікування можна сформулювати кількома тезами, і всі ці тези, до речі, дають підстави поставити діагноз соціального інфантилізму. Отже, як бачили розгортання подій під Москвою українці? Путінці або регулярні Збройні сили Російської Федерації під Москвою мали би схлеснутися у кривавому бою з пригожинцями або вагнерівцями, один одного перебити, потекли би ріки крові, ці річки крові дотекли би прямо до російсько-українського фронту, десь до Донецької чи Луганської області. Це би деморалізувало солдат і офіцерів російської армії, вони би підірвалися з окопів і всі би виїхали до себе додому. Так би закінчилася російсько-українська війна. Ну, прямо як у нашому славні згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. А раз так не сталося, раз не відбулося побоїща, ніхто не пішов на Москву, не стріляли по Кремлю, то все це говорить про те, що ми мали справу з виставою. Сценаристи і режисери сидять в Кремлі, все це зробив Путін і його оточення, і використав свого друга Пригожина. Більше того, Пригожин із Путіним, виявляється, ніколи не можуть посваритися, тому що вони друзі великі, вийшли всі з одного гнізда, між ними не може бути ніякого конфлікту. Все це було для лохів. Ось. І з якою метою оце все було зроблено тоді, з якою метою ось ця вистава? Виявляється, все дуже просто. Причому ці пояснення дають дуже серйозні люди, які претендують на владу, в тому числі і в Росії. Виявляється, цей сценарій розписав Путін і використав Пригожина, аби виявити нелояльних людей в оточенні Путіна і в російській армії. Зараз ці люди будуть виявлені, репресовані, знищені, замінені на більш лояльних і правильних, от уже називаються там прізвища. І Путін з новими оновленими силами продовжить добивати Україну. Ось так приблизно пояснюється ця вистава і сценарій. Ну, в принципі, за такою логікою можна було б сказати, що перших 3-7 днів СВО, цього так званого спеціальної військової операції, були теж задумані Путіним для того, щоб з'ясувати потреби російської армії, офіцерів і солдат у побутовій техніці, у пилососах, у пральних машинах там і у прасках. От приблизно за такою логікою можна було б теж так сказати. Це зайвий раз говорить про те, що люди, які претендують на якісь високі посади у політиці, от роблять такі, ну, м'яко кажучи, інфантильні висновки, які не відповідають дійсності.
Отже, події 23-24 червня обросли міфами або неправильними висновками. І сьогодні я хочу з великим задоволенням розбити кілька важливих міфів, які були сформовані. Міф номер один, що це все вистава, все це сценарій і зрежисовано. Да? Я вже почав розбивати цей міф. Другий міф полягає у тому, що на Росії дуже, в принципі, активно підтримують зеків і Пригожина. І Пригожин має реальні шанси стати там президентом Російської Федерації. Звідси з цього міфу витікає ще один хибний такий висновок, чи підвисновок, чи підміф, можна сказати, що потрібно Збройним силам України ставати на рейд і по дорогах так само рухатися, як от рухалися вони до нас 24 лютого, прямо прямувати на Москву. Ілля Пономарьов висловлював таку думку, що для того, щоб взяти Москву, в принципі, не потрібно багато війська, достатньо цих пригожинців, 20 тисяч там і так далі. Для того, щоб взяти в Москву, всі будуть паралізовані, просто дивитися. Так? Ну, до такого якби теж підштовхують і так це все розглядають ситуацію. Я хочу сказати, що це помилка, неправильно, і потім поясню чому. І третій міф. Вистава ця створена для того, щоб перекинути Пригожина і Вагнер в Білорусь, аби напасти повторно на Київ і на наші північно-західні області, Волинську, Рівненську і Житомирську. Ну, я вже почав говорити про перший міф, про те, що Пригожин з Путіним вийшли з одного гнізда і, в принципі, ніколи не можуть посваритися. Ну, це, м'яко кажучи, недоумкуватість і нерозуміння взагалі природи російської влади. Пригожин не рівня Путіну. Він прийшов до Путіна як прислуга. Є таке прислів'я на Росії: «Пустіть козла в огород». От, власне кажучи, Пригожин – це козьол, якого пустили в огород. Так приблизно трактують його поведінку люди в Кремлі. Шойгу, Герасимов, Наришкін, Путін і Патрушев, і всі інші. Його взяли як прислугу, як прихильника кримінальної волі. Причому треба розуміти, що як потрапив, ніхто не хоче задати запитання, яким чином якийсь зек, Пригожин, втерся в довіру до Путіна і був прямо, його, годував його зі своїх рук в ресторанах і так далі. Звідки такий рівень довіри?
Бажаючих присягнути Путіну на вірність і лизати задницю предостатньо. Шестерок і так далі. Ні, справа в тому, що Пригожин довів, що він розуміє онтологію Росії, російської влади, розуміє основи буття. Він прихиляється перед кримінальною волею і вважає Путіна головним носієм цієї кримінальної волі. Коротко, ще раз нагадаю, що таке криміналізація волі і цей феномен в Російській Федерації. Проявляти волю – це кримінальний злочин. Волю можуть проявляти тільки люди, які живуть над системою права і можуть діяти аморально, які можуть на себе абсорбувати сумління інших людей. На Росії всі збори, колективні, так от всі ці речі, вони для чого призначені? Для того, щоб зібратися і обрати альфа-самця, делегувати йому своє сумління і свою волю і діяти виключно за вказівками цього альфа-самця. Альфа-самець сам визначає, що коли робити, коли робити морально чи аморально, а коли робити отакі речі, які робить там Пригожин із Вагнером. Це важливо розуміти. Так ось, в чому суть конфлікту відбулася? Це мало хто розуміє. Пригожин розкусив, що Путін не альфа-самець, і все, що навколо нього, це результати того, що він є недосконалим носієм кримінальної волі. А ось він, Пригожин, є справжнім носієм кримінальної волі. І він тому підтягнув зеків, пообіцяв, розказав їм багато чого. Зараз, до речі, дуже багато розчарувань серед зеків. Вони вважали, що вони зайдуть в Москву і нарешті викинуть цих всіх жирних котів, які не по праву керують Росією. Вони є несправжніми носіями кримінальної волі. Це важливо розуміти. Важливо розуміти. Тому конфлікт між Путіним і Пригожиним – це доконаний факт. І він відбувся саме за цим принципом. Безперечно, деякі речі можна з'ясувати тільки в практичній роботі. Хто тебе реально підтримує, що ти можеш досягнути, йому треба було зробити оцей крок. Пригожин не такий дурний. Він чітко розумів, що може з'ясуватися під час оцього пробного маршу, що у нього недостатньо сили, він не може просто так зайти в Москву, в'їхати там на білому коні. У нього були варіанти виходу з цієї ситуації. Фактично, це структурний підрозділ ГРУ, Головного розвідувального управління. Це така опричнина, яка, в принципі, також є джерелом кримінальної волі. І він мав якісь варіанти виходу з цієї ситуації. Отже, ніякого з одного гнізда вони не вийшли.
Це Пригожин був прислугою, прислуга, яка з'ясувала під час війни, що Путін не справжній, він не є справжнім носієм кримінальної волі, недостатньо у нього. Не може він діяти так от по-бандитськи, як потрібно. І на базі цього виник конфлікт, Пригожин повірив в себе. І він сказав собі, що він кращий буде. Це важливо розуміти. Всі його претензії до Шойгу, до Герасимова – це ширма. Це всі розуміють. Путін, принаймні, це розуміє. Зрозуміло вже, що вони промахнулися і помилилися. І ще раз повторююсь, прихід Пригожина і його групи до влади – це фактично, на мою думку, перше питання. Знімає проблему ядерної катастрофи, ядерних ударів. І фактично це згортання війни, хоча б, ну, тобто вихід з території України. Не факт, що це вони втерлися. Цілком можливо, що потім будуть зроблені висновки, і Росія піде в нову атаку. Але не факт, що через Україну, через територію України. Хоча, ну, щось передбачити у них там не можна. Я не ідеалізую, до чого це все веду, що я не ідеалізую зміну влади, але однозначно на даному етапі зміщення Путіна є позитивним моментом. Це практично як зміщення Сталіна. Тому що його наступник все одно буде пригнічений цим. Неважливо прізвище, там Патрушев чи там Пригожин. Неважливо, що вони там є якимось монстрами і демонами. Поведінка їх буде зовсім іншою. Тепер щодо наступного міфу, який створився, що громадяни Російської Федерації, якщо їх можна так назвати, або піддані, вони палко підтримують Вагнера і вагнерівців, і Пригожина. Це помилка. А помилка полягає в тому, що це теж вона витікає з нерозуміння особливості російського суспільства. У нас ніхто не задавався запитаннями, чому Росія, російське суспільство фактично єдине, яке сакралізувало кримінальний світ. Чому вони сакралізували кримінальний світ? Це виходить з їх культури криміналізації волі. Вони, росіяни, пересічні росіяни, відчувають комплекс неповноцінності і ущербності. Вони розуміють, що вони зробили неправильно, вони віддали сумління і свою волю альфа-самцю.
І вони тому шанують всіх тих, хто спробував піти проти альфа-самця і став на шлях кримінального життя. Грабує, вбиває і так далі. Це фактично форма протесту, і вони всередині симпатизують і бачать себе десь, от, солідаризуються з ними. У нас багато тут є всіх оцих соціальних психологів, Арестович і всі інші, і дуже люблять проводити паралелі, говорити про Юнга, про тінь, про те, що Росія є тінню Заходу. Кримінальний світ, Пригожин – це є тінню російського суспільства. І тому вони оспівано в шансоні, в піснях і так далі. Вони одночасно і симпатизують, і бояться, і стороняться. Вони в шоці. У них оце трепет і жах все разом, от, і так далі. І тому ми бачимо таку суперечливу реакцію. Вони приносять воду вагнерівцям, ще щось, ще щось, а потім, коли приїжджають мінти, заїжджають, вони до них висловлюють претензії, кажуть, ви нас покинули, ви негідники. І вони щиро, вони пояснюють, намагаються передати їм жах, який вони пережили під час того, як тут були вагнерівці. І це дуже оманлива взагалі річ. До речі, звідси іде велика феномен, який теж у нас ніхто не говорить, це презирство до праці, до людини праці. Тому що фактично вважається, що робота в Росії – це уділ або доля тих, хто делегував своє сумління і волю альфа-самцю. І у них не може бути вільної праці, не може бути творчої праці. Це люди, які погодилися бути терпілами. І у них це дуже чітко прослідковується в культурі. Презирство до праці і зневага до людини праці. Це важливо розуміти. Ну, це якби феномен, який треба теж обговорювати. Власне кажучи, ці всі події, які відбулися з Вагнером і так далі. І не випадково рушійною силою, повторююся, не випадково рушійною силою всіх процесів соціальних є кримінальні структури, тому що вони є носіями волі. І я розумію десь Пономарьова, який говорить про те, що це Іллі Пономарьова, я маю на увазі, що це все договорняк, сценарій і вистава, тому що Легіон Свободи, ідея свободи не є рушійною силою на Росії. Ніколи не була, не є і не буде. Це важливо розуміти. І нічого вони не зроблять. І не випадково всякі там, не пам'ятаю, Каспарова чи хто там у них зараз в опозиції, в принципі сказали, що потрібно доєднатися і долучитися до Вагнера і до Пригожина, тому що, незважаючи на те, що він вбивця, що це кримінальні всі структури, вони військові злочинці, але іншої рушійної сили немає для того, щоб підправити дуже серйозні проблеми, які відбулися в російському суспільстві. Все це говорить, ну, це драматичні речі, це інша тема для розмови. Я переходжу до спростування третього міфу. Пригожин, як ніхто, зацікавлений в обвалі російсько-українського фронту. Він розуміє, що ця війна безперспективна, тупа і непотрібна. Весь політичний капітал він вже собі заробив. Він показав, що вони з парнями, у них є там ці саме тестікули, вони можуть іти, вони можуть битися, йому потрібна політична капіталізація. Він робив і робить все можливе для того, щоб вийти з фронту і щоб він не загинув і його кістяк не був розбитий. Треба розуміти, що кістяк складають кадрові офіцери, випускники там десантних училищ чи когось. Допоки у них була опція збирати зеків, гарматне м'ясо, вони ним воювали. Він не збирається витрачати кадрових офіцерів на російсько-українську війну. Він це розуміє, що це небезпечно і безперспективно. І він не для того пішов в Білорусь і йде в Білорусь, щоб воювати і нападати на Україну, а для того, щоб там пересидіти. І потім уже разом з батьком, а вони зараз союзники і поплічники, це прямо у них так пазли зійшлися, прийняти участь у розподілі, в повоєнному розподілі майна Російської Федерації. Союз і перебування – це не зовсім вигнання, це така специфічна, це вимушена дія Путіна. Путін, якби вміг, він би вбив і Пригожина, і розбив Вагнер. Вагнер не було ким розбити, а Пригожина так просто вбити, тому що він вже канонізований, сакралізований в російському суспільстві. Він в такий спосіб, він в складній ситуації, Путін. Йому хочеться вбити Пригожина, покарати його за це. Але не так все просто. І йому легше його відправити до Лукашенка. І він чітко розуміє, хто такий Пригожин. Сьогодні вони друзі з Лукашенком, Пригожин, а завтра за якусь суму, за якісь гроші сам же Пригожин і вб'є Лукашенка, якщо це буде потрібно. Ось. Цілком можливо, що буде зворотня ситуація. Що гроші тоді йдуть до Лукашенка для того, щоб ліквідувати Пригожина. Висновок простий по конспірології щодо нападу на Київ і так далі. Пригожин не для того йде в Білорусь, аби нападати на Україну. Його задача зберегтися самому і зберегти свій кістяк. Тому що кістяк складають кадрові офіцери. Зеки у нього закінчилися. Оце, в принципі, коротко, коротко розбір ситуації по, поки що, я би сказав, проміжних результатах, тому що до кінця ще не ясно, чим це все закінчилась історія, з оцим мятежем або смутою, яку організував фронтмен Вагнера Євген Пригожин. На цьому все. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.